Доброго дня, 9 клас! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі уроку 7, частина 4. Мова йтиме про електромагнітні хвилі, радіохвилі і таке інше, але спочатку давай ми з тобою зараз напишемо формули, якими ми будемо користуватися. Отож, період коливань T визначається як час, поділений на кількість коливань. Частота коливань, відповідно, навпаки, N поділити на T. Довжина хвилі пов'язана у нас із швидкістю чогось там, хвилі якоїсь електромагнітної, так, помножена на період. Але якщо ми говоримо про хвилю, яка поширюється у повітрі або у вакуумі, вона поширюється із швидкістю світла c, і тоді формула трохи перетворюється на такий вигляд. Відстань до об'єкта під час радіолокації ми знаємо з тобою, що це буде ось така формула, тому що за час t один імпульс проходить у нас дві відстані – туди і назад. Добре. А тепер подивимося у завдання номер 5, це є таблиця. Нам пропонують її заповнити, позначити знаком плюс сфери застосування відповідних видів хвиль. Отож, маємо з тобою радіохвилі, інфрачервоне випромінювання, ультрафіолетове випромінювання, рентгенівське випромінювання і гамма-випромінювання. Лікування онкологічних захворювань для знищення ракових клітин використовуються гамма-промені. Дослідження структури кристалів використовуються у нас рентгенівське проміння. Для GPS-навігації використовуються радіохвилі. Сушіння лакофарбових поверхонь, деревини та зерна може використовуватися як інфрачервоне, так і ультрафіолетове випромінювання. Дезінфекція повітря в лікарнях – це кварцування, тобто ультрафіолетове випромінювання. Стерилізація харчових продуктів. Ну, в принципі, також ультрафіолет, хоча можна термообробку через інфрачервоне випромінювання використовувати. Пульти дистанційного керування, системи автоматики, охоронні системи – це інфрачервоне випромінювання і радіохвилі. Спектральний аналіз сполук – це буде у нас рентгенівське випромінювання, виявлення дефектів всередині деталей – також рентгенівське випромінювання, і вироблення вітаміну Д та зміцнення імунної системи – це ультрафіолет, який надходить для нас від сонця. А тепер ми порозв'язуємо з тобою задачі. Номер 6.1. У вакуумі поширюється електромагнітна хвиля, довжина якої 10 пікометрів. Визнач частоту коливань у цій хвилі. Отже, пишемо умову, довжина хвилі у нас становить 10 пікометрів. Приставка піко – це 10 у мінус 12 степені, оскільки тут десятка, пишемо разом 10 у мінус 11 степені метрів. Можемо записати також швидкість поширення світла у вакуумі, адже мова йде про вакуум, 3 на 10 у 8 метрів за секунду. І знайти нам потрібно з тобою частоту коливань ню.
Ми пам'ятаємо з тобою, що частота і довжина хвилі пов'язані між собою певним зв'язком. Давай так напишемо, що вони між собою пов'язані ось таким зв'язочком. Це буде С поділити на ню. Тож, якщо нам потрібно знайти частоту, виражаємо її звідси, це буде С поділити на лямбда. І задача дуже і дуже проста виходить. 3 на 10 у 8 метрів за секунду. Ділимо на 10 у мінус 11 степені метрів. Метри можна скоротити. Також можна скоротити 10 у 8 і, точніше, не скоротити, а просто порахувати. Отже, буде 3 на 10, тут у нас 8, відняти мінус 11. Зробимо один раз математичну дію, так? Ось, отже, буде 3 на 10, 19 степінь, одиниця на секунду – це є герц. Ось такою буде у нас частота в цій задачі. Завдання номер 6.2. На рисунку наведено графік залежності сили струму від часу, який дається, до речі, в мікросекундах, в контурі радіопередавача. Обчисли довжину хвилі, яку випромінює антена цього радіопередавача. Ми з тобою про силу струму взагалі ще не говорили, але лякатися не потрібно, нам потрібно тільки те, що ми можемо взяти з цього рисунка відносно часу. Ось, отже, ми знаємо з тобою, що коли нарисують нам таким чином хвилю, ми розуміємо з тобою, що точки, які коливаються в однаковій фазі, в даному разі це точка 0 і точка, яка відповідає ось цьому значенню, ось, або між горбами, так би мовити, це буде у нас якраз період. Або тут, або ось тут ми можемо визначити з тобою літеру Т, період. Ну, оскільки тут 4, тут 20, різниця між ними буде становити 16 мікросекунд, і це є період для цієї хвилі. Якщо є період, далі нам сказано, що це радіопередавач, отож він передає нам, ну не нам, а <laughs> кудись передає хвилі. Отже, маємо довжину хвилі, ось знайти через звичайну формулу лямбда дорівнює С помножене на Т. Літера С у нас відома, Т ми знайшли з тобою єдине, тут дивись секунди, а тут мікросекунди. Отже, маємо з тобою записати, що це буде 10 в мінус 6 секунд. І тепер можемо скористатися цією формулою і підставити. Зробимо це. Отже, лямбда дорівнює, замість С пишемо 3 на 10 у 8 метрів за секунду, множимо на 16 10 у мінус 6 секунди. Секунди скоротяться, 3 на 16 буде у нас 48. Рахуємо 8 мінус 6 буде друга степінь, ну або одразу 4800 метрів. Ось такою буде довжина хвилі.
Наступна задача 6.3. Скільки коливань відбудеться в електромагнітній хвилі довжиною 300 метрів за час, що дорівнює одному періоду коливань у звуковій хвилі з частотою 500 Гц? Отже, маємо з тобою довжину хвилі 300 метрів, довжина електромагнітної хвилі. Давай тут напишемо ЕМ, електромагнітної хвилі. Ось за час, що дорівнює одному періоду звукової хвилі. Частота звукової хвилі у нас також відома 500 Гц. Ось. І знайти нам потрібно, скільки коливань відбудеться в електромагнітній хвилі. Мова йде про електромагнітну хвилю. Я скорочено пишу ЕМ – електромагнітна хвиля. Давай спочатку знайдемо з тобою період звукової хвилі. Відома частота, період звукової пов'язаний із частотою звукової ось таким зв'язком. Тобто ми з тобою підставляємо, у нас тут буде 500, пишу одразу одиниця на секунду. Ось, і це буде у нас просто 20 секунд. Ось. Тобто період є, це означає, що є час. З іншого боку, щоб знайти нам кількість коливань, треба пов'язати її з часом коливань. Отож, для цього, в принципі, нам потрібен період електромагнітної хвилі, і він буде визначатися у нас як T поділити на N. І саме з цієї формули ми знайдемо з тобою N. Давай виразимо, це буде T, яке у нас відоме, поділити на період електромагнітної хвилі. А періоду електромагнітної хвилі у нас поки що немає. Але є довжина хвилі. Давай подивимося. Якщо ми запишемо з тобою формулу довжини хвилі, це буде C помножено на період електромагнітної хвилі. Зрозуміло, що звідси ми можемо з тобою T електромагнітної хвилі знайти. І це буде лямбда, довжина хвилі, поділити на C. Так? Ось тут електромагнітна. Ну, ці задачі потрібно дописувати, тому що у нас тут і звукова присутня, і електромагнітна. Отже, підставляємо 300 метрів, ділимо на 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Ось метри скоротяться. 300 ділимо на 3, це буде у нас 100, помножити на 10 у мінус 8 дорівнює 10 у мінус шостій степені секунди. Отже, період електромагнітної хвилі ми знайшли, Т маленьке у нас відоме, воно дорівнює ось цьому значенню, а ми його також знайшли. Тепер ми можемо сюди підставити. Давай це зробимо. Отже, n дорівнює, замість T пишемо T звукової 20 секунд. Ділимо на T електромагнітної, ось воно 10 у мінус шостій степені секунд. Секунди скоротили. Це буде 2 на 10 в сьомій степені. Ось така кількість у нас буде з тобою коливань в електромагнітній хвилі.
6.4. За якої тривалості імпульсу радіолокатора мінімальна дальність виявлення цілі дорівнює 750 метрів? Отже, ми маємо з тобою довжину, дальність польоту, так би мовити, імпульса, ось швидкість його поширення і тривалість одного імпульсу, тобто туди і назад, за скільки він повернеться. Зрозуміло, що в цьому разі у нас працює з тобою ось ця формула, поділити на 2. Ще раз повторюю, одиничку дописую для того, щоб ми запам'ятали з тобою, що це мова йде лише про один імпульс. І звідси Т1 можна знайти як 2L поділити на C. Підставимо значення, отже, 2 на 750 метрів ділимо на 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Метри скоротяться у нас з тобою, і в кінці кінців ми отримаємо 500 на 10 у мінус 8 або 5 мікросекунд. Ось така тривалість одного імпульса. 6.5. Радіолокатор працює на хвилі 15 см і випромінює імпульси тривалістю 2 мікросекунди. Скільки електромагнітних коливань міститься в кожному імпульсі? Отже, у нас є з тобою довжина хвилі, тривалість одного імпульса Т1, і, відповідно, знайти потрібно кількість коливань в кожному імпульсі, тобто N1, назвемо так її. Ось, і почнемо ми ось з чого. Кількість коливань у нас пов'язана з періодом T дорівнює T поділити на N. Тобто період електромагнітних коливань визначається як час одного імпульса, поділений на кількість коливань в цьому імпульсі. Тобто звідси ми N1 можемо з тобою знайти як T1 поділити на період. Тепер нам потрібно лише з тобою, оскільки T1 відомо, знайти період. Для цього у нас є довжина хвилі. Довжина хвилі дорівнює C помножене на T, а звідси T дорівнює лямбда поділити на C, тобто дуже просто. Ось підставляємо значення 0,15 метрів, ділимо 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду, метри скоротили. Якщо порахувати, в тебе вийде в кінці кінців 5 на 10 у мінус 10 степені секунди. Ось. Ну і тепер підставляємо сюди. Ось, і що ми будемо мати? Т1 – це 2 на 10 у мінус 6 секунди. Ділимо на ось це значення 5 на 10 у мінус 10 секунди. Зрозуміло, що секунди ми з тобою скоротимо. Ось, і після підрахунку у нас отримається з тобою 4000 коливань. Ось така задача. 6.6. Максимальна глибина розвідки радіолокатора дорівнює 50 км. Скільки імпульсів випромінює радіолокатор щосекунди? Отже, маємо з тобою глибину розвідки 50 км, переводимо одразу в метри. Щосекунди – це також у нас є числове значення, яке ми маємо внести з тобою у дано.
І це є тривалість, час, фактично за який випромінюється певна кількість імпульсів. І нам потрібно знайти, яка ж кількість імпульсів буде за цей час випромінюватися. Починаємо ми з тобою саме з формули L дорівнює CT1 поділити на 2. І в цьому разі ми можемо з тобою звідси знайти T1. <clears throat> Тобто час, за який відбувається поширення імпульса одного імпульса. Отже, 2L поділити на C. Знайдемо це T1 дорівнює 2 на 5, 10 в четвертому метрів. Ділимо на C 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Метри скоротили. Маємо з тобою після всіх розрахунків 3,3 на 10 у мінус четвертій степені секунди. Тобто Т1 ми знайшли. Тепер нам потрібно з тобою зараз N. Пам'ятаємо, що N у нас можна знайти, якщо уявити собі, дивись, ось, наприклад, у нас часова якась іде вісь, десь отут 0, і тут починається поширення імпульсів. Ось один імпульс, раз, другий, третій і так далі. Їх декілька, певна кількість їх буде n. Ось поширення їх, припустимо, відбувається. Я тут ставлю так і три крапки, і тут останній намалюю. Ось так. Ось, тобто їх n кількість цих імпульсів, ось, і поширюються вони за час, ось цей час становить у нас в даному разі 1 секунда. 1 секунда. А тривалість одного імпульса, ось ця тривалість, це Т1, яке ми з тобою вже знайшли. Т1, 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 Т1 і так далі, їх всього N за одну секунду. Тобто, яким чином можна знайти N? N буде знайдено як весь час T поділити на T1. Адже воно однакове тут, тут, тут T1 кругом буде. Отже, підставляємо тепер значення. N дорівнює T – це 1 секунда, ділимо на T1 3,3 на 10 у мінус четвертому секунди. Секунди скоротили, і після того, як ми з тобою усе порахуємо, у нас з тобою вийде 3000 імпульсів випромінює радіолокатор щосекунди. 6-7. На якій відстані від радіолокатора перебуває літак, тобто нам потрібно буде L з тобою знайти, якщо між моментом випромінювання та моментом приймання сигналу минуло 0, Т1, відповідно, 0,4 мілісекунди. Мілісекунди – це у нас виходить 4 на 10, тут мінус третя степень, і тут іще у нас мінус перша, отже, мінус четверта степінь секунди. Це у нас з тобою дано. Ось.
Задача елементарна. Найголовніше тут треба було впізнати, що мова йде ось оце у нас, це є не що інше, як Т1. Тобто між моментом випромінювання та моментом приймання у нас проходить час Т1, тобто час одного сигналу, одного імпульсу. Добре, ну і тепер L дорівнює CT1 поділити на 2, підставляємо значення і обчислюємо. Метрів за секунду, множимо на 4 на 10 у мінус четвертій секунди, ділимо на 2, скорочуємо, тут у нас буде так, 3 на 2 буде 6, на 10 у четвертому степені, секунди скорочуємо, метри. І виходить у нас з тобою зараз, якщо говорити в кілометрах, то це буде 60 кілометрів. Ось така буде відстань від радіолокатора до літака. І останню задачу зроблю сьогодні, номер 6.9. Електромагнітна хвиля переходить з одного середовища, де швидкість її поширення 270 тисяч км за секунду, у друге середовище, де швидкість її поширення 180 тисяч км за секунду. У першому середовищі довжина хвилі 9 метрів, визначити потрібно довжину хвилі в другому середовищі. Отже, маємо з тобою ось таку умову. V1, V2 переводимо одразу в метри за секунду і виділяємо частинку ось цю 10 у восьмому степені, тобто цей множник виділяємо одразу. Хоча це не обов'язково. Лямбда 1 у нас є довжина хвилі в першому середовищі, лямбда 2 в другому середовищі. Ось, і ми пам'ятаємо з тобою, що якщо електромагнітна хвиля або будь-яка хвиля переходить з одного середовища в інше, у нас змінюється довжина хвилі, але залишається сталою частота ν1 дорівнює ν2. Це властивість усіх хвиль при переході з одного середовища в інше. Тому, враховуючи це, ми з тобою розуміємо, що якщо ми знайдемо зараз одну частоту, то тоді якось можемо через другу також знайти те, що нам треба. Отже, маємо про першу хвилю V1, лямбда 1 і можемо знайти ν1. Для цього ми запишемо формулу V помножене на T, так, або можна записати так, лямбда дорівнює V поділити на ню. І саме ця друга формула нам підходить, тому що тут є частота. Звідси ми визначаємо з тобою частоту. Ню дорівнює. Оскільки ми говоримо про перше середовище, давай ось так і напишемо одинички. Ось це буде V1 поділити на лямбда 1. Підставляємо значення. Ось так, метри ми з тобою скорочуємо, і тут ми з тобою отримуємо 0,3 на 10 у восьмій степені одиниця поділена на секунду, так? Або 3 на 10 у сьомій степені герц. Ось так.
Тепер аналогічну формулу, ось таку, ми можемо записати для другого середовища, тільки вже індекси будуть V2 і ν2. Ось V2 у нас є, а ν2 у нас таке саме, як і ν1. Отже, ми підставляємо з тобою. Замість V2 ми пишемо 1,8 на 10 у восьмій степені метрів за секунду, ділимо на ν2, тобто на ось це значення 3 на 10 у сьомій степені. Але дивись, я не пишу герц, а пишу одиниці на секунду, щоб мені оці одиниці на секунду знищити. 6 метрів. Ось такою буде у нас довжина хвилі у другому середовищі. Сподіваюсь, тобі сьогодні всі задачі були зрозумілі. Отже, постав, будь ласка, лайк, поділися своїми друзями, підписуйся на цей канал і розв'язуємо фізику далі разом. На все добре, до наступного уроку.